Старіння неминуче, але те, як ви старієте, повністю залежить від вас. Деякі чоловіки досягають сорока і починають розпадатись, втрачають м'язи, енергію та жагу до життя. Інші залишаються сильними, зібраними та повними енергії навіть у 60-70 років і далі. Я бачив чоловіків у відділенні невідкладної допомоги, яким за 90, і вони такі ж спритні, як чоловіки у 50. І водночас, чоловіки у 40, які виглядають, ніби їм за 90. Різниця в тому, що вони розуміють науку старіння і те, як з цим боротись, навіть якщо самі цього не усвідомлюють, наука доводить, можна уповільнити старіння, запобігти втраті м'язів. Підвищити енергію і навіть зберегти високий рівень тестостерону за допомогою правильних стратегій. Сьогодні я розповім, як це зробити. Я доктор Сет Капарт, лікар невідкладної допомоги і колишній військовий спецпідрозділу. Останні 20 років я вивчаю продуктивність людини та її здоров'я. Я не намагаюсь нічого вам продати. Це не реклама і не спонсорський контент. Я просто хочу поділитися правдою. Отже, перейдемо до науки старіння і як залишатися молодим і сильним назавжди. Чому ми старіємо? Що говорить наука? Старіння це не просто процес старіння тіла, це зміни у ваших клітинах, гормонах і обміні речовин з часом. Наука виділила ключові фактори старіння. Перший фактор занепад мітохондрій. Мітохондрії це маленькі енергетичні станції клітин. Вони виробляють енергію, що потрібна для роботи м'язів та гостроти розуму. З віком мітохондрії працюють гірше. Це призводить до втоми, повільного відновлення і накопичення жиру. Але дослідження показують, що певні зміни у стилі життя можуть сповільнити старіння мітохондрій і навіть відновити їх. Другий фактор зниження гормонів. Рівень тестостерону після 30 щороку падає приблизно на 1%. А у сучасних чоловіків, і без того, рекордно низький рівень тестостерону з багатьох причин. Це призводить до втрати м'язів, набору жиру, зниження енергії і мотивації. Але цього можна уникнути. Існують перевірені способи підтримувати високий рівень тестостерону і природно, і за потреби медикаментозно. Третій фактор запалення та оксидативний стрес. Щодня клітини страждають від токсинів, поганого харчування та стресу. Це викликає хронічне запалення, біль у суглобах, ризик серцевих хвороб і раку. Четвертий фактор втрата м'язової маси або саркопенія. Якщо ви не підтримуєте активно свою м'язову масу, ви її втрачаєте. Менше м'язів це повільніший обмін речовин, більший ризик травм і слабке тіло. Але є й хороша новина, з цим можна боротись, і я зараз розкажу як крок. Перший: нарощуйте і підтримуйте м'язи. Це ваша страховка від старіння. Якщо хочете залишатись молодим, сильним і дієздатним, підняття ваги обов'язкове. Після 40 ми втрачаємо від 3 до 5% м'язової маси кожні 10 років, якщо нічого не робити. А втрата м'язів означає втрату сили, уповільнення обміну речовин і зниження енергії, рішення. Силові тренування 3-4 рази на тиждень. Зосередьтесь на базових вправах: присідання, різноманітні тяги, жими, підтягування. Ці вправи дають найбільший приріст м'язів і підтримують високий обмін речовин і тестостерону. М'язи це не лише про зовнішність, це основа довголіття. Дослідження показали, що м'язова маса один з головних показників тривалого і здорового життя. Люди з більшою м'язовою масою мають нижчий ризик захворювань, кращий обмін речовин і рухливість у старості. Не робіть помилку, не займайтесь лише кардіо. Кардіо корисне для серця, але ігнорування силових тренувань пришвидшує старіння. Мета не просто довго жити. А бути сильним і витривалим. Крок другий: оптимізуйте свої гормони, особливо тестостерон. Ваші гормони впливають на ваше самопочуття, відновлення і старіння. Тестостерон головний чоловічий гормон. Якщо дати йому знижуватись, ви втратите м'язи, наберете жир і будете відчувати втому. Але є способи підтримати високий рівень тестостерону природним шляхом. По перше, зосередьтесь на поживних речовинах, що підтримують тестостерон. Цинк, магній, бор, вітамін Д, здорові жири. Вони будівельні блоки для виробництва тестостерону. По-друге, керуйте стресом. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, що знижує тестостерон і пришвидшує старіння. Медитація, холодові процедури та навіть відключення від екранів допомагають знизити стрес і стабілізувати гормони. По-третє, сон. Ваше тіло виробляє тестостерон під час сну. Якщо спите лише 5-6 годин, рівень тестостерону може впасти на 15-20%. Спіть 7-10 годин і дбайте про якість сну. Можна використовувати наручні трекери або Apple Watch. І нарешті, якщо рівень тестостерону дійсно низький, можливо, варто розглянути замісну терапію тестостероном. Вона підходить не всім, але для деяких чоловіків це справжнє перезавантаження життя. Крок третій: використовуйте голодування та харчування щоб уповільнити старіння. Що і коли ви їсте, впливає на старіння, Переривчасте голодування підвищує гормон росту, покращує чутливість до інсуліну, запускає аутофагію і подовжує життя. Аутофагія це процес очищення організму від пошкоджених клітин та відновлення нових. Гарний підхід це 16 на 8, Тобто голодуйте 16 годин, а їсте у вікні 8 годин. Це допомагає контролювати рівень цукру в крові. Прискорює обмін речовин, а також зменшує різноманітні запалення. Коли їсте, віддавайте перевагу білкам та здоровим жирам: стейк, яйця, дика риба, авокадо, оливкова олія. Усе це підтримує гормони, м'язи та мозок. Уникайте переробленої їжі, насіннявих олій і рафінованого цукру. Вони викликають запалення, набір ваги, гормональні збої, діабет і серцеві хвороби. Чим чистіша їжа, тим повільніше ви старієте. Крок четвертий: рухайтесь щодня. Ви хочете бути не лише сильним, а й гнучким, без болю і активним усе життя. Впровадьте щоденну активність поза тренуваннями. Ходіть по 8-10 тисяч кроків на день. Робіть розтяжку, плавайте, проводьте активний час з дітьми. Біль у суглобах, скутість і низька енергія це не нормальне старіння, це наслідок сидячого способу життя. Рухайтесь, і ваше тіло буде молодим довше. І нарешті підсумок плану для збереження молодості і сили. Хочете боротися зі старінням і бути сильним усе життя. Ось план. Перше. Піднімайте вагу і нарощуйте м'язи. Це ваша страховка проти старіння. Друге оптимізуйте тестостерон через харчування, сон і керування стресом. Третє використовуйте голодування і якісне харчування для зменшення запалення і збільшення тривалості життя. Четвертей Рухайтесь щодня, ходіть, тягніться, грайте, залишайтеся активним. Старіння не означає бути слабким і зламаним. Ви можете залишатись худим, сильним і енергійним. Якщо візьмете контроль у свої руки зараз. Не чекайте до 70 років. Почніть зараз, щоб у 70 почуватись, як у 30. Якщо ви отримали користь від цього відео, натисніть лайк, підпишіться і залиште коментар. Буде більше корисного контенту для здоров'я. Всім гарного і спортивного дня!